Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Стучите, и отворят вам. Ибо всякий просящий получает, ищущий находит, и стучащему отворяют. Есть ли между вами такой человек, который, когда сын его попросит у него хлеба, подал бы ему камень, и когда попросит рыбы, подал бы ему змею? Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст благо просящим у Него. Итак, во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, так поступайте и вы с ними, ибо в этом закон и пророки. Входите тесными вратами, потому что широкие врата и пространен путь, ведущий в погибель, и многие идут ими. Потому что тесные врата и узок путь, ведущий в жизнь, и многие находят их. Берегитесь же пророков, которые приходят к вам в овечьей одежде, а внутри волки хищные. По плодам их узнаете их, собирают ли с тернов виноград или с репейника смоквы. Так всякое дерево доброе приносит плоды добрые, а худое дерево приносит плоды худые. Не может дерево доброе приносить плоды худые, ни дерево худое приносить плоды добрые. Всякое дерево, не приносящее плода доброго, срубают и бросают в огонь. Итак <clears throat> по плодам их узнаете их. Не всякий, говорящий мне: Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца Моего Небесного. Многие скажут мне в тот день: Господи, Господи, не от Твоего имени мы пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили? И тогда объявлю им: я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие. Слава Богу. У 21 віршику є ті слова. Не всякий, говорящий мне: Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца Моего. Наш Бог хоче, Він дав нам це слово живое. І Він хоче, щоб в цьому слові ми назідалися. Щоб ми в цьому слові знаходили то слово, яке би наше серце розтворяло. Це слово, щоб воно жило в нашому серці і наповняло його. Щоб, не ходя з дому, ходя в дорогах, на роботах, щоб це слово воно було запечатлено в нашому серці. Щоб це слово, тому що, ходя по цій землі, як є написано, не всякий, говорящий мені: Господи, Господи, войдет в царство. Ви знаєте, ходя в дом, Проходя роки, може менше, більше років. І коли прийде цей час, ми не знаємо, коли прийде Господь за церквою своєю. Но як буде скорбно чути ті слова: "Я не знаю вас". Ви знаєте, навірно, буде такий плач, що ніколи ще на землі не був. Тому що ходити в Дом Божий і для того тільки прийти, щоб побути тут 2 години і піти, і так же само далі своє життя проводити у цьому бурному мірі. Тому що теперішній час не хоче сатана, щоб діти Божі збиралися, не хоче, щоб Слово Боже воно розпространялося, щоб люди, які нині нуждаються в милості, благословінні, в любові, щоб вони його не ощущали, щоб були зайняті своїми ділами, своїми сім'ями, заботами, роботами. Сатана то все хоче, щоб діти, щоб народ, він залишався в темноті, але не йшов до світла. Тому що, знаєте, Ісус Христос прийшов у світло. І людина, яка йде в світло, вона бачить свої діла, бачить свою одежу, бачить состояння своє, яке його життя. Ви знаєте, слухаючи брата одного, він говорив такі слова. Він сам капелан. І вони, каже, посіщають лікарні, там, де є воїни, які знаходяться на війні, які захищають. І каже, він, <clears throat> проходячи палати, побачив одного у палаті, який каже, він без ніг. І він каже, подивившись на нього, він побачив просто-напросто темноту. Ніякої віри, ніякої надії, нічого нема. І він його спитався, як ти, що ти, чи є в тебе сім'я? Є жінка, є діти, каже, ну зайняті, каже, тяжко доїжджати до мене, каже. І він йому розказав за Ісуса Христа, який дає надію. Ти живий, да, ти без ніг. Но Бог дарував тобі життя. Не залишай життя повністю опустити. Да, Бог дав тобі надію. Значить, треба тою надією жити, каже. Трудитися, каже. І ви знаєте, що каже, він мені сказав такі слова. Ти до мене, каже, приходи, не залишай мене, приходь. І так, каже, цей брат капелан, каже, ми приходили, каже, забирали його, каже, у коляску, водили. І так, що в людини появилася надія, надія на Ісуса Христа, який може дати ту свободу, радість в серці. Ми не знаємо, що нас чекає.
Но Бог каже народу своєму: бодрствуйте, тому що ми не знаємо ні дня, ні ночі, коли прийде Він за церквою своєю. Він нам дарує цей благоприятний час, коли ми можемо так в місті, склоняючи свої коліна, відкриваючи своє серце, тому що, знаєте, сатана не хоче, щоб діти його відкривали свої серця. Краще придержи в серці, а потім каже, якось то воно буде, якось то пройде само. Но воно не пройде, тому що воно буде томити серце наше. А Бог хоче, щоб наше серце було відкрите. Щоб та любов, яку Він показав, показав ученикам, а ученики показали народу, якими вони проповідували Слово Боже. Так нині Бог хоче, щоб та любов, вона в нашому серці була, щоб та любов, вона, як ті істочники води живої розтікалися. З дома цього, тому що є багато людей, ще які знаходяться в цьому мірі гріха і беззаконня, які нуждаються цього слова, які нуждаються теплого слова, помощі від дітей. Бог тот, який любить і милує, Бог тот, який і нині дарував нам цей благоприятний час. Я дякую Богу, що Бог нині день такий благоприятний, сонячний. Бог дає нам все потрібне в житті нашій. Тільки щоб на цьому місці, як є написано з раннього утра, шукати Його лиця, відкрити серце своє. На цьому місці, щоб Бог робив роботу в нашому серці і наповняв силою Духа Святого. Нехай наш Бог і в цей ранішній час буде прославлений і возвеличений, а нашому Богу нехай несеться вічна слава. Йому слава, честь і подяка. Амінь.